Політична боротьба, яку ми заслужили, Лео Герус себе в Фейсбуці вирішив потролити своїх колег з парламенту і опублікував чотири фотографії. Знаєте, там написано, що буде, коли вчасно не, не застосовуєш резину, чи якось чи не міняєш резину. І там три фотографії зимою, що буває з автомобілями, коли вони не міняють резину, не застосовують. І, ну, одна фотографія його колег. Знаєте, дуже смішно. Я особисто, я особисто нікому з них не довіряю, бо я не знаю, хто за їх спинами стоїть. Але те, як здійснюється політична боротьба, незважаючи на те, хто з них більш правий, хто менш правий, хто більше за правду, хто менше за правду, ось такі способи боротьби, вони просто дивують і шокують. Знаєте, ну не повинні бути парламентарі такими. Це не стендап-шоу, це не комік-шоу, це не сцена кварталу. Люди не повинні бачити, як ви одне одного не поважаєте і опускаєтесь до абсолютно примітивних жартів, як ото було в Верховній Раді, коли всі ржали, коли був жарт про те, що я піду, що там, примножувати там населення країни, і всі ржуть. Оце теж так само. Знаєте, я іще раз повторю, я не проти Лео Геруса ні в якому випадку. Людина робить свою роботу так, як він вважає це за потрібне. І ті, хто на фото, вони також там роблять свою роботу, як вони вважають за потрібне. Але отакі підходи, мені здається, вони дивними. Скріншот із Фейсбуку Лео Геруса, Telegram в шапці профілю. І не забувайте підписуватись на Ютуб. Ввечері проведемо е, стрім по західній пресі. Я хочу знайти підтвердження або спростування думки про те, що інтерес до України втрачається. А для цього ми переглянемо західну пресу. Ютуб в шапці профілю і Telegram також. Підписуйтесь.